Що ж, вітаю всіх глядачів, як завжди в п'ятницю приготували до вас цікаву тему і для цього саме запросили в студію програми «Це важливо» нашого гостя. Тож з задоволенням хочу вам презентувати і, по-перше, нашу тему розмови, а спочатку нашого гостя. До нас до студії завітав Юрій Швець, перший заступник начальника управління соціального захисту населення Запорізької міської ради. Пане Юрію, вітаю вас. В цьому проєкті ви вперше, тому будемо, як то кажуть, і з проєктом ознайомитись, і давати цікаву, важливу інформацію для всіх наших глядачів.
Вітаю.
На початку нашої розмови хотів би вас запитати, взагалі, як ви сприйняли події двадцять четвертого лютого. З чотирнадцятого року наша країна воює з агресором, з лютого місяця ми перейшли в нову гарячу фазу, і, і, і ви як посадовець, ну і взагалі як людина, хотілося б, по-перше, про це запитати, які були перші думки саме того ранку.
Ну, перші думки були тривожні. Це стосується кожного, в мене в тому числі. Тому було багато непорозумінь, як це буде відбуватись. Ну, можна сказати, що на сьогодні вже бачимо, що є і успіхи з нашої сторони. Тому чекаємо перемоги, да.
І на добрі новини від Збройних сил України.
На, да, добрі новини, да.
Скажіть, будь ласка, ось за ті часи вже більше ніж півроку в нас нові гарячі події, особливо це стосується і нашого регіону, ми прифронтове місто. Що стосується роботи вашого управління, чи вдалося зберегти колектив, в якому режимі ви працювали і зараз працюєте, і чи встигаєте ви надати консультацію та надати допомогу всім тим, хто до вас звертається?
Починаючи з першого дня, як кажемо, другої активної фази війни, управління соціального захисту населення Запорізької міської ради – це наше основне управління, ще й у нас є у семи районах міста. Всі вони працювали кожного дня, ну, з тим дотриманням того графіку, який був встановлений і до війни, і наразі він такий же. Тобто щодня, окрім вихідних, управління всі працюють, можна сказати, у штатному режимі. Хочу зазначити, що кількість людей збільшилась набагато, більше стало. Це і внутрішньо переміщені особи, ну, взагалі роботи більше стало. Тому наразі думати, що роботи чи немає, так не можна казати, тому що її дуже багато і ми працюємо у посиленому режимі.
Особливо допомоги потребують ті, хто до нас переїхав, вимушено переїхав саме з окупованих територій, дехто залишився взагалі без якихось коштів на існування, і тому всі ці люди потребують не тільки нашої допомоги, але й просто іноді часу для того, щоб їх підтримати і, і проконсультувати, я так розумію.
Так, ви правильно кажете, да, і люди звертаються за будь-якими допомогами, да, в тому числі консультування. Консультування, де люди приходять, да, і в телефонному режимі. Ще в нас є два центри, соціальні центри, які також працюють постійно, да, також у посиленому режимі і надають всю необхідну допомогу, да, та послуги нашим громадянам, як і вимушено переселеним особам, так і особам, які в нас проживають.
Так, щоб надати інформацію, все є офіційна інформація всіх центрів за адресами, всі штатно працюють, всі ці адреси можна дізнатися на сайті, я так розумію.
Да, на сайті, да, на сайті є і Запорізької міської ради, да, і на сайті наших управлінь. Вся інформація є. І графік роботи, все працює у штатному режимі.
Переходимо до безпосередньої теми нашої з вами розмови, чому ми зустрілися. Тут хочу ще надати цю інформацію нашим глядачам. Ми активно, всі разом, і, і влада, і всі управління, всі департаменти, і країна готуємось до а, зимового сезону. І тут, в принципі, є, як то кажуть, і багато страшилок, і, але і ми розуміємо, що нам просто треба планомірно на сто відсотків підготуватися. Саме тому, а, якщо я не помиляюсь, наприкінці літа а, більшість громадян саме нашого міста дізналися, що постачання а, гарячої води в тому вигляді, як це було, наразі є економічно недоцільним і більш обґрунтованим в нинішніх подіях. Тому виникла ідея програми, програми допомоги – це встановлення бойлерів. Тому я вам пропоную розкрити сьогодні більш широко цю тему. Перше питання, взагалі, за якою процедурою саме ця допомога, скажімо так, електричних систем підігріву? Для глядачів більш зрозуміло бойлерів, як кажуть в простонароді, і як можна, за якою процедурою це зробити?
Да, да. Ну, хочу зазначити, що у зв'язку з, да, відключенням житлових будинків від централізованого гарячого водопостачання, рішенням виконавчого комітету Запорізької міської ради було прийнято рішення про внесення змін до міської комплексної програми населення міста щодо ну, видачі матеріальної допомоги на придбання водонагріваючих бойлерів найбільш нужденним категоріям осіб. І в нас є затверджений порядок. Відповідно до зазначеного порядку особи мають звертатися безпосередньо до управління соціального захисту населення міста Запоріжжя по районах, надавати відповідну заяву з документами, які надалі скажу. Після чого людям вже буде надаватися адресна допомога на родину у розмірі шість тисяч гривень.
До речі, це грошова допомога. Чи можна, наприклад, через вас придбати вже готовий прилад, тому що ми розуміємо, що може бути, ну, не скажу ажіотаж, але можуть бути певні проблеми в придбанні чи в кількості, чи в коштах взагалі. Це грошова допомога і це, ця вартість, я так розумію, обмежена, якась фіксована сума.
Так, це грошова допомога, і вона надається особі на родину шість тисяч гривень одноразовою сумою. Вже сама особа потім на свій розсуд придбаває цей бойлер і встановлює його.
А, Ви казали, що це окремі верстви населення.
Так, так.
Хто має право отримати допомогу?
У нас,
Чи можуть на цю допомогу, до речі, ми ж пригадували на початку розмови тимчасово переміщені особи, чи можуть вони, наприклад, якщо ну, придбали житло, це зрозуміло, але якщо, наприклад, знімають, є, в оренду беруть квартиру, а там немає, наприклад, таких пристроїв, чи можуть вони теж туди звернутися за цим? І взагалі, який необхідний пакет документів? І чи можна це, це робити, треба безпосередньо прийти, чи можна зробити електронну заявку?
е, значить, є певні умови. Це перше, це має бути реєстрація міста Запоріжжя. Тобто ми тоді вже розуміємо, що внутрішньо переміщені особи тут не будуть підпадати, тому що зареєстр...
Це треба звертатися до тих, на кого зареєстровано це житло, в кого вони переживають. Тоді ця людина може...
та особа може звернутися. Да. Тобто, по-перше, це повинна бути реєстрація міста Запоріжжя, е, повинні, повинні були користуватися централь-, централізованим гарячим водопостачанням, і третє – відсутність бойлера водонагрівача. Тобто це три умови надають уже е, наступним під, е, категоріям щодо придбання цього бойлера. Е,
Пакет документів, який...
зараз скажу, що е, тут йдуть, е, є категорія осіб з урахуванням доходів і без урахування доходів.
Угу.
З урахуванням доходів це у нас йдуть субсидіанти та пільговики. Тобто е, там є також певні обмеження. Е, особа, коли звертається, в неї повинен бути середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї, встановлений в розрахунку на місяць. Не повинен перевищити двох прожиткових мінімумів, встановлених законом там, на перше січня дві тисячі двадцять другого року.
Це яка сума?
чотири тисячі сімсот вісімдесят шість гривень.
І множимо на два.
Тобто він може бути субсидіант, да, однак середній сукупний дохід на одного члена сім'ї не, не повинен перевищити цю суму.
Угу. Угу.
І тоді в нього він також має користуватись водопостачанням централізованим гарячим, і в нього не повинна бути бойлера. Тоді він може на це розраховувати.
Мати таку можливість отримати допомогу.
Да, стосовно пільговиків, да, пільгові, ті, хто отримують пільгу, у них повинен бути також на одного члена сім'ї середньомісячний сукупний дохід за три місяці не перевищити двох прожиткових мінімумів. Також встановлено законом на перше січня дві тисячі двадцять другого року.
А, які необхідні документи, щоб підтвердити всі ці, я так розумію, умови?
Для,
Чи це все це якось по електронних базах і так видно, коли людина звертається?
да, да, для без, особисто подається, подається особисто документ, або можна через відповідну особу, яка має, повинна мати довіреність та документ, що посвідчує цю особу.
Угу.
Документи для субсидіанта це повинні бути копія паспорта та ідентифікаційного коду, ну, з пред'явленням оригіналу. А для пільговиків це має бути копія паспорту, копія ідентифікаційного коду, також документ, що підтверджує пільгову категорію, і е, доходи за три місяці, як я зазначав вище, за три місяці, е, ну, з підтвердженням цих документів. Це тобто від фіскальної служби, чи це пенсійні, да, доходи, або відсутність доходів також з податкової служби. Тобто ці документи подаються для пільговиків. Ну і інші документи, якщо буде необхідно. Вже цей пакет документів, коли подаються, безпосередньо, да, де вони знаходяться на обліку в управліннях, там уже управління розглядають ці заявки, да, ну, в законодавчо встановлений срок, і вже потім йде, подаються документи на наказ щодо видачі цих коштів. Саме е, ну, повідомлення осіб відбувається або смс-повідомленням, або на електронну пошту.
Ці гроші потім нарахов... видаються грошима живими чи нараховуються гроші?
Да, живим, живими грошима через банківську установу це, або через поштові перекази.
Який термін розгляду заявки?
Ну, законодавчо встановлення це в нас місяць, ну, максимально це може бути до сорока п'яти днів, якщо є якісь додаткові е, саме питання, які необхідно з'ясувати. Ну, так в місячний срок мають бути. І друга в нас є, як кажуть, категорія, вже йде вона, їм надається без врахування доходів. Це родини, які виховують двох дітей з інвалідністю та більше, родини, в яких дітей з інвалідністю виховують батьки з інвалідністю. І третє – це особи, які знаходяться е, ну, на обліку, у, які отримують послугу е, до, догляду вдома у Запорізькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Це також наша структурна одиниця. Ці три категорії без врахування доходів вже можуть отримати. Там повинні вони подавати також копію паспорта, ідентифікаційного коду, також мають подати документ, що посвідчує реєстрацію їхню. Однак ця категорія в нас вже є довідки, ну, є можливість отримати її з єдиного реєстру в нас щодо цих осіб. Якщо там немає місця реєстрації, ну, довідки цієї не можна її витягти, тоді особі зазначають, що необхідно її додати. І також документ, що посвідчує там цю категорію. І вже також розглядається, да, їхні документи і надаються їм вже ця матеріальна допомога.
Зараз використаю вашу термінологію субсидіанти, люди, які мають можливість отримувати субсидії, які отримують.
Які отримують субсидію? Які...
А, до речі, якщо людина вже отримує чи отримувала які, якусь допомогу, чи впливає саме цей факт? Ну, наприклад, є там субсидія на оплату послуг в Ж К Х, да, на, так, така історія. Якусь допомогу матеріальну до цього на, з будь-яких причин отримувала, тому що, розумію, там великий спектр допомоги саме йде і від вашого управління. Чи якось може це повпливати, якщо людина вже щось отримувала чи отримує?
Ні, воно не впливає.
Це окремий...
Да, це окремо, да. Єдине, що саме дохід, як я зазначав перед цим, повинен бути не більше чотири тисячі сімсот вісімдесят шість гривень на одну особу. І не впливає.
Скажіть, будь ласка, чи є попередньо, ви як управління, я ж так розумію, у вас є свої плани, ви це все враховуєте, щоб вистачило фінансування саме на цю програму? Попередньо, ну, по-перше, скільки буде тривати ця програма, за який термін треба встигнути це зробити? Не хочемо робити ажіотаж, але щоб люди знали, за який період буде діяти ця програма. І приблизно, чи є у вас розуміння, яка кількість людей зможе отримати цю допомогу?
А, ну, по-перше, ця, ця програма діє до кінця цього року. Ну, на сьогодні встановлено, що до кінця цього року.
І почала вона з
Ну, було прийнято рішення виконавчого комітету з п'ятнадцятого червня, і десь уже з кінця червня почали перші надходити заяви від людей, да, запити.
запити, так? Угу.
Ну і до кінця року, ну, це десь до там, десятих чисел грудня, щоб встигли і розглянути цю заяву, да, а потім ще й на фінансування ці кошти встигли пройти.
До кінця року розглянути. Угу.
Да, це що стосується е, цього.
По кількості, скільки приблизно може людей саме в нашому місті отримати, як ви думаєте?
Ну, у нас е, попередньо було е, визначено, що е, категорії без урахування доходів, то там вісімсот тридцять родин, е, ті, хто отримують субсидії та пільги, там близько чотирнадцять тисяч двісті. Е,
Ну, тобто, якщо за общим розрахунком десь п'ятнадцять тисяч домогосподарств може отримати.
да, десь близько, близько п'ятнадцяти тисяч, да. Однак ще хочу зазначити, що враховуються також дані нашого концерну «Міські теплові мережі», Ж Б К, Ж Б К, О С Б Б щодо наявності гарячого водопостачання, да, і отримання саме цими категоріями осіб. Тому що розуміємо, що якщо особа користується, користувалася гарячим водопостачанням, то йшли нарахування. Якщо нарахувань не було, то розуміємо, що, ну, якщо це будинок, то він, можливо, без гарячого водопостачання, хоча всі ж багатоквартирні будинки майже всі з гарячим водопостачанням.
Угу.
Або, можливо, особа, в неї встановлений бойлер, їй також не йшли нарахування.
Але ж нарахування завжди були за транспортування були е, гарячої води. Тобто, фактично, там в кубах не було відображення, люди не користувалися. Але, наприклад, все одно там невеликі, але гроші сплачували за транспортування, це не враховується.
Ні, транспортування не враховується, враховується саме, якщо, е, буді...
Подавались дані.
да, якщо будівля в нас е, є там гаряча вода, і якщо там ідуть нулі, ну, показники нульові там, чи стабільно не користуються, то є розуміння, що саме там, мабуть, встановлений бойлер. Однак є непоодинокі випадки, люди звертаються, саме кажуть, що е, мені необхідно отримати ці кошти. І в заяву, коли заповнює, заповнює заяву, там є графа, що саме особа підтверджує, що в неї відсутній бойлер. Тобто, якщо вона пише, що відсутній бойлер, каже, що в мене немає, дивимося також списки теплових мереж, і якщо там цієї особи нема, то розуміємо, що щось не так.
Угу.
І тоді комісія від, з управління соціального захисту по цьому району виходить до цього споживача і дивиться, ну, акт обстеження робить. І дійсно бувають такі випадки, що там нема, бо...
Приймають позитивні висновки.
нема бойлера, да, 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 і особа отримує.
А от тоді таке питання виникає. Якщо м, з моменту, коли програма почала діяти, це ми розуміємо, друга половина літа, так приблизно, да?
Да, да, так.
Саме якщо з цього періоду людина не дочекалася отримання е, грошової допомоги, за власних коштів встановила, наприклад, ну, розуміючи, що не буде гарячого водопостачання, в неї є документи, які підтверджують саме і дату покупки, ну, приблизно там вартість цього пристрою. Чи може вона звернутися, зробивши попередньо сама цю, купивши так, щоб відшкодували вже куплений бойлер за цей період, і ця людина, ми розуміємо, що попадає під певну категорію людей, які ви визначили. Чи можна піти в зворотньому порядку?
Е, ні. Ну, по-перше, особа може звернутися в будь-якому випадку по закону про звернення громадян, і будь-хто може звернутися, і заяву буде розглянуто. Однак е, умова в нас така, що е, якщо особа придбала і встановила бойлер, то вже вона не підпадає під цю, ну, зазначені категорії, тому що е, тут саме зазначено, що саме перша реєстрація міста Запоріжжя, користування гарячою водою і відсутність бойлера.
І відсутність.
Да. А якщо вона вже встановила, то, то звісно, ні. І тим паче, якщо і вийде комісія, побачить, що встановлено бойлер, ну, тобто на момент звернення в неї вже встановлено, це вже.
В нас е, люблять, знаєте, до будь-яку інформацію додавати ще якихось певних обставин, щось додумувати, придумувати. Ну, суспільство у нас поки ще має такі хвороби. Гадаю, що ми будемо поступово позбавлятися, щоб був кредит довіри один до одного. Тому це з розряду чуток, пліток хочу запитати, чи треба буде все ж таки потім ці гроші повертати? Знаєте, в нас люди так дуже прискіпливо до будь-якої ситуації і навіть придумують, що ось тобі гроші сьогодні дали, а, а прийде час і треба буде їх повертати.
Ні. Так, відповім, що ні, гроші повертати не потрібно, це вона беззворотня, да.
Це беззворотня, одноразова допомога, так?
Беззворотня, да, це надається допомога, да, саме допомога родинам, які в цьому нуждаються, які підходять під ці критерії. Отримуючи кошти, да, ну, людина вже сама на свій розсуд їх витрачає. Розуміємо, що це кошти на придбання бойлера, вона й має ну, його придбати. Однак вже отримуючи кошти, особа сама вирішує, на що їй більш нужденно. Ну, розуміємо, що якщо їй не потрібен бойлер, краще його встановити, тому що якщо не буде гарячої води, вона все, все ж таки з цим питанням у подальшому також зіткнеться.
Тоді питання, мені здається, що ми так дуже широко все розглянули, розглянули, перепрошую. А чи треба потім відзвітуватись, на що ти потрапив?
Ні.
От немає.
Ні, системи звітування немає. Немає. Тобто на момент подачі зая- заяви, да, все перевіряється, якщо особа...
Потім не треба, я ж виплатив, купив, ось фото, так, таке не робиться.
Ні, такого немає. Да.
Це ми даємо кредит довіри населенню, я так розумію.
Ну, це населення, це їм допомога. Це така одноразова грошова допомога.
Чи, чи не побоїтесь, що люди можуть витрачити гроші на інші, чи це вже зона відповідальності самих людей, так?
Так, це зона відповідальності самих людей.
Ось так от довіряємо українцям, довіряємо запоріжцям. Насправді, якщо є допомога, то і ви її отримуєте. По-перше, хочеться, щоб ви дійсно зверталися, щоб і держава, і, і в даному випадку саме місто допомагали з вирішенням а, саме і цього питання. І якщо ви отримуєте ці кошти, будь ласка, витрачайте саме за тим призначенням, яке, на яке вони надаються. А вже наприкінці нашої розмови, мені здається, що якщо хочете, можете на тему бойлерів ще щось додати, але мені здається, що ми вже з різних боків це роздивилися.
Ну, що можу додати, це те, що люди можуть звертатися до св- е, за місцем обліку управління соціального захисту, да, і там вже їм нададуть також детальну, гарну консультат-, консультативну допомогу.
Якщо хтось щось не дам,
Так, вони можуть вже звертатись, да, з заявами відповідними, будуть розглядатись та йти на фінансування.
та, та отримати необхідну інформацію з консультації. Чи, до речі, там є зараз ажіотаж і черги, як ви?
Так, люди вже звертаються, вже багато людей звернулося. Ось я можу навіть сказати, що на сьогодні вже профінансовано майже три тисячі сто родин. А звернулося у нас...
Ну, тобто одна з наших так, приблизних розрахунків, це одна п'ята вже людей звернулися.
Так, а е, ні, це вже на фінансування подані кошти, тобто вже з них більша частина має отримати ці кошти.
Так. Угу. Угу, угу.
А звернулись з заявами це в шість тисяч триста майже родин.
А, так.
Тобто зараз в роботі знаходяться. Тобто люди йдуть щодня, так що надають.
Ну, то, да, майже половина людей вже приблизно з розрахунку звернулася, п'ята частина вже має результати, тому, в принципі, звертаємось, якщо ви а, саме впевнені, що вам треба допомога, у вас немає бойлера, ви саме враховуєте ті певні категорії людей, яким це потрібно, і, і вважаєте за це, будь ласка, звертайтеся і, і саме отримаєте таку допомогу від управління соцзахисту населення Запорізької міської ради.
Майже, так. Да.
А вже наприкінці, дякую, що так змістовно нам, як то кажуть, розжували, все пояснили. Пане Юрію, ось таке звернення, знаєте, зараз що не людина, то блогер, і кожен хоче щось дописати, якийсь дати меседж суспільству в форматі ось такого Висказування в форматі одного речення чи кількох, будь ласка, ваш якийсь від себе трошки посил нашим глядачам, меседж, що б ви хотіли від себе ще наприкінці нашої розмови сказати глядачам.
Ну, що б я хотів сказати, це одне, що перемога прийшла якомога скоріше, як до наших домівок, так і до нашої країни. Так що слава нашим Збройним силам України. Ну і всім триматися, да, і чекати на перемогу.
І кожного дня, кожну годину ми все ближче до нашої спільної перемоги. І дякуємо за Збройні Сили України, що навіть дали нам можливість зробити цю програму і роз'яснити населенню, яку допомогу вони можуть, можуть отримати.
Так.
Юрій Швець, перший заступник начальника управління соціального захисту населення Запорізької міської ради, сьогодні був гостем нашої програми. Не забувайте, що цікаву, актуальну, потрібну інформацію готові вам надавати майже цілодобово. Чому майже? Цілодобово, саме на муніципальному телеканалі, телеканалі М Т М. Надалі залишайтеся з нами разом, тож, як завжди, багато цікавих проєктів та інформації. Бувайте, до зустрічі!